А ми продовжуємо розбирати Kia, прямо можна сказати, теж на ходу. Машина ще до сих пор не стає, на розборку ще поїздить, але то, що людині треба терміново, можемо організувати. Підкрилочок передній, передній правий, в оригіналі 2000 гривень. Без дефектів, без нічого, все чотенько. Знятий, все гарненько зійшло. Також тут все під ним виглядає, все рідне, все в нормі. Там потім будемо розбирати, буду показувати. Супорти, звісно, як завжди, з Норвегії трошки ржавенькі, але тут таке. Там теж видно, що солька з норвезьких доріг. В розборі, нагадаю, Kia Soul Electro 2015 рік. Чорна з червоним, на білому салоні, максимальна комплектація Норвегія. Кого що цікавить, контакти в шапці профілю, AutoQuest. І також Ford Edge, вон два штучки, теж у нас в розборі. В Житомир відправляємо по всій Україні. Звертайтеся.